Будемо продовжувати разом із Наталією Гуменюк, керівницею Об'єднаного координаційного центру прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Операційне командування «Південь» повідомляє про те, що за останню добу Збройні сили України знищили 6 складів окупантів на південному напрямку, відповідно. Розкажіть нам, будь ласка, що там було знищено і який це вплив справить на спроможності росіян наступати?
Ми вже неодноразово зауважили, що тримаємо вогневий контроль над логістичними центрами ворога на окупованих територіях, і це, власне, результат цього самого контролю, тому що виявлені склади боєприпасів були знищені, а це говорить про те, що ворогу нема чим воювати. Крім того, нами було виявлено та знищено і в ході авіаційного, і ракетного удару по окупованій території, і скупчення озброєння та військової техніки, яке ворог намагається туди підтягнути, і командні пункти, їх аж 3 було знищено за минулу добу, а це суттєво деморалізує військо, яке намагається зібрати сили і живі, і технічні для якихось потужних дій в найближчому майбутньому, скажімо так. Але ці потужні дії більше схожі поки що на потуги, тому що вони намагаються підтягувати ті резерви, які вони вишукують, і наносити удари там, де вважають наші позиції досить міцними. Зокрема, і там, де ми нещодавно вивільнили населені пункти, Андріївку, Лозове, вони намагаються авіаційними ударами все ж таки прощупувати так нашу оборону.
Ну от Інститут дослідження війни американський повідомляє про те, що росіяни намагаються наступати на Лозову, поки що безуспішно, але тим не менше, це скупчення сил, яке вони намагаються зробити на південному напрямку. Що воно означає для нас і коли може бути розв'язка цієї ситуації із накопиченням військ з російського боку і їхнім прагненням вийти на адмінмежі Херсонської області?
Ну, по-перше, воно для нас нагадує всім, що війна триває і наша боротьба за визволення територій триває, що ворог є, не збирається здаватися поки що, хоча озвучує часом свої такі плани в перемовинах, які ми перехоплюємо. І недооцінювати його не можна. Тобто ті резерви, які вони намагаються підтягнути, вони достатньо суттєві для того, щоб мати сили їх уразити. Але наші зусилля все ж таки мають успіх, і уражені зенітно-ракетні комплекси напередодні, і ті самі склади боєприпасів, опорні пункти і командні пункти – це суттєвий вплив на подальший розвиток їх ситуації, тому що наша задача наразі їх послабити для того, щоб вони не мали тих сил, якими намагаються рушити вперед.
А чи вдалося окупантам налагодити постачання зброї з Криму після того, як Антонівський міст був виведений з ладу? Тому що вони там понтонні переправи будували. Щось ефективніше вдалося їм зробити?
Нічого більш ефективного вони поки що не вишукали і підтягують туди інженерні свої ресурси для того, щоб намагатися вирішити якось ці проблеми. Але, як засвідчують ті ж самі західні фахівці, те, що вони, окупанти, залишають понтонні частини, не прибираючи навіть під час наших артилерійських атак, це свідчить про те, що вони мають на меті, на далекій меті, все ж таки їх використати, скоріш за все, для того, щоб ушиватися звідти.
Угу. А ви казали, що в перехопленнях, які ви отримуєте, вони говорять про наміри, ну, здаватися, не здаватися, але там уже такі настрої ширяться, так? Я правильно вас зрозуміла? Про те, що треба буде вшиватися?
Я говорю про відкриті і оприлюднені перемовини, які отримуємо за допомогою спецслужб, в яких дійсно в приватних розмовах поміж собою особовий склад веде такі розмови про те, що доречніше звідти втекти.
Угу. І вчора ще була інформація про те, що в Чорному морі задимився якийсь російський корабель. Що відомо про це станом на зараз?
На даному етапі я хочу зауважити, що все ж таки ми перебуваємо з вами в стані гібридної війни, де інформаційні потоки – це теж певна зброя, і подача певних даних потребує обов'язкової перевірки і достовірності. Наразі тільки відомо те, що був дим і що були якісь маніпуляції, якісь дії і маневри. Що насправді відбулося, достеменно невідомо, тому нема сенсу говорити зараз або радіти, або співчувати, нема сенсу про це говорити. Треба отримати достовірну інформацію, і ми працюємо над цим.
Зрозуміла, чекатимемо від вас більших даних про цю історію. З нами була Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Ну а наш марафон триває, і ми продовжуємо.